Співбесіда на візу до США – це не просто формальність, це момент, коли кілька хвилин вирішують, отримаєте ви візу чи ні. І навіть ідеальні документи не допоможуть, якщо ви зробите одну з типових помилок. Ви на каналі Reloka, розберемо, які саме помилки найчастіше призводять до відмови і як пройти співбесіду спокійно і впевнено. США – одна з небагатьох країн, де співбесіда обов'язкова майже для всіх заявників. Зазвичай її проходять усі від чотирнадцяти до сімдесяти дев'яти років. Але є винятки. Наприклад, програма Interview Waiver, коли можна поновити візу без інтерв'ю, якщо попередня була нещодавно. Перед співбесідою ви заповнюєте анкету D S сто шістдесят і все, що туди впишете, має значення. Ця інформація зберігається у вашій справі назавжди і впливатиме на всі подальші звернення до консульства. Але навіть ідеальна анкета не гарантує візу. Остаточне рішення приймає саме візовий офіцер під час розмови, тому головне завдання – не завалити співбесіду. Зараз перейдемо до найчастіших помилок. А поки не забудьте поставити вподобайку і підписатися. Далі буде справді корисно. Почнемо з першої помилки. Неправильно обрана категорія візи. Якщо ви хочете поїхати до США і залишитись там, це вже імміграційні наміри. І тоді не варто подаватися на неімміграційні візи. Їхня мета – коротке перебування, туризм, навчання або робота за контрактом із поверненням додому. Якщо ж ви плануєте імміграцію, обирайте легальні шляхи – сімейне спонсорство, робочі програми або візу талантів. Пам'ятайте, офіцери бачать сотні анкет на день і досвідчено розпізнають, хто справді збирається повертатися, а хто ні. Друга типова причина відмови – це слабкі зв'язки з батьківщиною. Це ключовий фактор для неімміграційних віз. Офіцер має побачити, що у вас є причини повернутись додому. Це може бути сім'я, стабільна робота, власний бізнес, нерухомість або навчання. І навіть якщо у вас усе це є, це ще не гарантія. Консул оцінює всю картину в цілому – ваш дохід, вік, попередні подорожі та загалом логіку поїздки. Третя помилка – це слабкі фінансові докази. Проста виписка з банку з великою сумою не переконає. Краще показати рух коштів за декілька місяців, довідку з роботи із зазначенням зарплати або документи на майно, яке приносить прибуток. Посольство не встановлює конкретну мінімальну суму, але фінансові дані мають відповідати вашому стилю життя і тривалості поїздки.
І ніколи, ніколи не подавайте фальшиві довідки. За це можна отримати довічну заборону на в'їзд до США. Далі, неготовність до несподіваних питань. О, так. Іноді офіцер ставить запитання в лоб, щоб перевірити, наскільки ви щирі. Наприклад, що ви зробите, якщо батьки не зможуть сплачувати навчання? Не варто відповідати «не знаю». Краще мати підготовлений варіант. Скажімо, плануєте підробляти на кампусі або маєте стипендію. Також можуть бути особисті запитання. Чому не одружені? Чому саме ця програма? Не нервуйте. Відповідайте коротко, спокійно і впевнено. Наступна причина – це ситуація з чистим паспортом. Якщо ви доросла людина і жодного разу не подорожували, а одразу подаєтесь на турвізу до США, офіцер може насторожитись. Це не автоматична відмова, але, погодьтеся, виглядає підозріло. До речі, на нашому каналі є окреме відео про те, як отримати візу в чистий паспорт. Супер, якщо у вас є хоча б кілька поїздок до безвізових країн типу Туреччини, Єгипту чи Греції. Це показує, що ви подорожуєте і повертаєтесь додому. Ще одна часта історія – різкі зміни після відмови. Наприклад, у новій анкеті раптом з'явилась нова робота, високі доходи або родич у США. Це викликає підозру, бо всі ваші анкети зберігаються в системі і офіцер бачить історію подач. Якщо справді щось змінилося, краще поясніть це в супровідному листі. Наступне – брехня. Навіть дрібне приховування, наприклад, родичів у США, це вже порушення, яке може закінчитися довічною забороною на в'їзд. А якщо хтось із них залишився там ще й нелегально після туристичної візи, це сто відсотків може вплинути на рішення. І не думайте, що цього ніхто не перевіряє. Перевіряють усе – роботу, навчання, соцмережі, минулі відповіді. Тому краще чесно пояснити ситуацію, ніж потім закривати собі шлях до США. Наступні дві помилки – це більше про психологію. По-перше, емоційна реакція на відмову. Іноді рішення приймають буквально за хвилину і без жодних пояснень. У цей момент головне – спокій. Посміхніться, подякуйте і вийдіть гідно. Не сперечайтесь і не намагайтесь довести свою правоту. Такі ситуації фіксуються в базі і можуть ускладнити наступні подачі. По-друге, зайві або розмиті відповіді. Відповідайте лише на конкретне запитання. Якщо питають, яка мета поїздки, скажіть коротко – туризм, хочу відвідати Нью-Йорк і Чикаго протягом десяти днів. І все. Не додавайте «і я точно повернуся, бо в мене собака вдома». Такі фрази виглядають неприродньо і викликають недовіру. І на завершення головне. Співбесіда в посольстві – це не тест на ідеальні відповіді, це перевірка на логіку, щирість і послідовність. Якщо ви впевнені у своїй меті і говорите правду, шанс отримати візу набагато вищий.
Якщо ви не впевнені, як заповнити анкету або як краще підготуватися, звертайтесь до нас. Наші юристи допоможуть розібратись у ситуації та підготують вас до інтерв'ю. Ставте лайк, якщо було корисно, і пишіть свої запитання в коментарях. Відповімо в наступних відео.